Please just tell me what's on your mind, 'cause I don't have time to figure it out.
Друзі, всім привіт! Ми вийшли прогулятися всі разом, сімейством.
Haven't been our best
Хочемо погуляти трішечки ось тут в парку. І, мабуть, підемо, сходимо в нашу улюблену піцерію, бо вже давно не були. Сьогодні неділя, вихідний день, тому прогулюємося. Покажу вам гарні квіточки.
Очі.
Вже осінь, але квіточки ще цвітуть. Можна ще побачити красу. Але осінь по-своєму красива, коли листячко буде різних кольорів, то взагалі теж дуже гарно.
Falling down, we're falling down. What's happening right now? I think we're falling down. I think we're falling down. I tried so hard to make you happy, and I know that you've tried your best as well to make me smile.
Йдемо тут поряд з садочком. Ось тут садочок для дітей, дуже гарний. І ось тут дітки разом з вихователем щось висаджували в клумбочки такі високі, грядочки. І котик ось спить, пильнує тут. Напевне, їхній котик місцевий. Спить, тут все в них підписано такими дощечками у вигляді будиночків, що де росте. Гарно так придумали, щоб з дітками вирощувати щось там у них. Лелеки ось. І ось там я не бачу, що лежить, таке маленьке, але мені здається, що там лежить пупсик. Ось тут дуже великий костел поряд із парком. Парк малесенький такий, але тут є де погуляти з дітками. Ось спереді показую. Дуже він високий, дуже. Там годинник ось 3:30. Навіть правильно йде.
Where
Where's the line between dreaming and feeling blue? It's 4 o'clock in the evening. I haven't left my room. But the truth is, if I'm honest, I feel stuck here in the middle. Am I one of those crazy people? Should I stay here or should I let go? Pull the sheets over my bed.
Дивіться, в якому нам графіні принесли Кока-Колу 1,5 літра із льодом. Ще такої подачі не бачила.
You don't have to remind me I'm doing nothing at all. I'm ruminating on a blank wall. But I feel stuck here in the middle. Am I one of those crazy people? Should I stay here or should I let go?
Буду готувати рагу, ну, щось по типу овочевого рагу. Поставила ось відварювати спаржу. Повідрізала кінчики з обох сторін і порізала на двоє. Ось так одразу буду відварювати. Хотіла ціленько відварити, але вона в мене не поміщалась у кастрюльку, тому порізала і вона в мене так помістилась. Відварю її трішки недовго, буквально 5 хвилиночок проварю, цього буде достатньо. І так, спаржа у мене вже відварилася, я поставила на плиту відварювати ще цвітну капусту, купувала також її на ринку. Поки вона в мене там відварюється, я нарізала овочі, цибульку подрібнила, нарізала напівкільцями моркву, додала на сковороду трішки вершкового масла, також олійки і починаю все обсмажувати. Обсмажую спочатку цибульку, також видавлюю сюди буквально 2 зубчика чесника, хто як любить, собі додає на свій смак. Ось далі додаю сюди моркву, також перемішую це все, обсмажую недовго. І до цієї суміші додаю вже спершу фасольку, яка у нас відварилася, м'якенька вона. Я люблю так її відварити, щоб вона не до кінця була м'якою, а лише чуть-чуть переварилася і залишалась такою хрумкою, тоді вона дуже-дуже смакує.
Ось так гарненько все перемішую для того, щоб інгредієнти всі між собою з'єдналися, наситилися чесничком, цибулькою, і додаю сюди відварену цвітну капусточку, акуратно перемішую для того, щоб цвітна капуста не подрібнилася. Трішки солю, додаю спеції улюблені, трішки паприки додала, куркуми і також прованських трав. Також у мене ще є густий соєвий соус, я його також сюди додам. Ось індонезійський, я люблю такий його солодкуватий смак, він дуже смакує з овочами. Все гарненько перемішуємо, тушкуємо під кришечкою, і овочі наші готові.
That's why I wrote you a letter, 'cause you see, I write so much better than I speak. And I need to tell you, you
Поділюся з вами сьогодні красою, яку я придбала в магазині Home and You. Вже хто зі мною давніше знає, що це мій один із улюблених магазинів для дому. Тому покажу, взяла, я ж говорила, я вже побила свою бутилочку для олії з набором, тому взяла ось такий набір. Тут для солі, для перцю, ось сюди засипати, і для олії, і для оцту. Ось так відкривається тут залізний такий закривачка. Ось такі бутилочки, дерев'яна підставка, все як я люблю. Раніше він був 90 злотих цей набір, зараз він 64, майже 63,99. Такий набір, дуже гарний, все в моєму улюбленому кольорі і стилі. Далі взяла масляничку, давно шукала масляничку. І ось вона також була тут по акції, тому взяла з дерев'яною бамбуковою кришечкою. Ось тут лежить такий ножичок, він не гострий, нічого, просто щоб маселко брати і намащувати можна на хлібчик або просто відділяти цим ножичком, дуже зручно ось так. І ось така масляничка. Не пам'ятаю, вона скільки була, але я її теж взяла за 35,99 злотих. Взяла також салатничку. Я вже перед цим брала була в такому стилі дві таких баночки, теж керамічних. Теж було ось таким написано. Мені такої невеличкої салатнички не вистачає. Взяла 35,99, раніше ось була 50.
Хороша така салатничка. І що мені дуже сподобалось, було по акції ось такий набір. Він був тут з'єднаний. Ось такий набір гарбузів. Це вже осіння тематика. За 15,99 взяла. Раніше був 30. Два ось таких гарбуза, один такий зелений, інший білий. Це підложка для ложечки, щоб ставити. Мені також не вистачало, вже давно думала купити і все ніяк не купила. А ось тут попались вони мені на очі, вони одні там були, я їх забрала. Останні. Дуже класно. Буде організовувати вже в осінній тематиці все, то буду прикрашати, то на кухні будуть такі в мене гарбузики гарні.
На обід готувала зелений борщик, тому нарізаю цибульку спочатку, далі натру на мілкій терці моркву. І купила на ринку щавель, знайшла, те, що тут дуже рідко можна знайти, то я рада, що його знайшла. Ось натираю морквочку, шматочок в мене в кінці залишається, я завжди даю Мішельці, вона дуже полюбляє сирі овочі, також вона любить і сиру картоплю їсти, і також бурячок. Коли я варю борщик, теж їй ось ці шматочки в кінці віддаю маленькі. Дуже вона тут смішна така <laughs> їсть морквочку, така комедія. Наливаю на сковороду олійки, трішки розігріваю і буду спочатку тушкувати овочі, робити засмажку. Засмажую цибульку недовго, додаю до неї морквочку, трішечки тушкую і відставляю у сторону.
You'll be on.
Оскільки в мене працює лише одна камфора, то я все роблю поступово. Далі поставила картоплю відварюватися і тим часом подрібнюю щавель. Я його купила багатенько, тому половину я зараз подрібню на борщик, а іншу половинку я подрібню і відправлю у морозильну камеру.
Tell me all your secrets, 'cause I already forgot. I need to be stronger for my weakness. Oh, you think that I'm strong, but I'm not.
Також вирішила приготувати на вечерю салатик одразу. Відділяю від зеленої цибульки ось ці частинки, де біла частинка, будемо її так їсти десь із борща. А ось цю зелену частину я буду подрібнювати і буду готувати салатик.
Time races on, but I guess that we're not.
A special bond. We came close, then we forgot.
Подрібнену цибульку я відправляю у миску і далі буду нарізати дрібненькими кубиками яйця. Тут у мене багато яєць я відварила. Частину я подрібню у салатик, а частину, звичайно, у зелений борщик залишу. Дуже ми полюбляємо ось цей салатик, він такий весняний, хоч і осінь вже на вулиці, але все одно ще хочеться ось чогось такого весняного, свіжого, тому насолоджуємося, поки це все є і дуже смакує.
Won't you stay?
Далі нарізаю напівкільцями також редиску, люблю цей салатик додавати, і також подрібню напівкільцями огірочок. Салат одразу не замішую, замішую вже ввечері, коли будемо вечеряти, щоб він не стік, поки що залишаю його в такому стані. Картопля вже відварилася до готовності, я додаю сюди засмажку, також відправляю сюди подрібнений щавель і даю йому покипіти ще хвилин 10, після цього додам подрібнені яйця. І так буду варити ще, може, хвилин 10. Я взагалі ніколи не засікаю час, я так собі вже привикла з роками, вже все роблю на око, тому час не засікаю, і навіть не знаю, скільки вариться. Ще вирішила додати приправи ось цієї, що я купувала на ринку. Тут суміш сухих різних овочів. Подивилася, здається, склад такий непоганий, натуральний, як пише, якщо можна вірити тому, що пише. Тому взяла і іноді додаю у супи або ось як цей раз у борщик. Подрібнила ось яйця і відправляю вже до борщу. Накриваю, щоб він трішечки поварився. Далі тим часом я буду перемивати посуд, який тут зібрався, поки я готувала. Люблю зразу все перемити, поки його тут небагато. І, звичайно, протерти, поскладати все на свої місця, для того, щоб далі займатися справами кухонними, можна сказати, вже на чистій кухні.
Nor standing still. Our love fusion will never cease to thrill. Ooh, wilderness, we give you our mess. We're so, so blessed to have you. Anchor our hearts and give us a fresh start. Wilderness, we've come for you.
Like feathers in the wind, we dance along. No urge of acting strong. Wilderness, we give you our mess. We're so, so blessed to have you.
В кінці, звісно, додаю зелень будь-яку, яка у мене є на даний момент. Це зараз у мене кріп, тому подрібнила його і відправляю у каструлю. Накриваю кришечку буквально на хвилинку, щоб він в мене настоявся. І після цього вже накидаю у тарілочки. Смакуємо борщик завжди зі сметанкою, як червоний, так і зелений, тому що для нас це найсмачніше, тому зі сметанкою обов'язково. Далі займаюся кропом, який помила у попередній день. Я його підготувала заздалегідь, він в мене висох вже на рушничку гарно, і тільки після цього я його нарізаю у пакетики. Мокрим ніколи не нарізаю, тому що він там просто злипнеться. Тому він гарно просох, дрібнесенько подрібнюю. Зазвичай я кріп заморожую не для того, щоб якось заготовлювати його на зиму, а для того, щоб він в мене був завжди під рукою у холодильнику. Тому що буває так, що закінчиться зелень і немає, то одразу відкрив морозильну камеру і там він є. Тому що зараз, в принципі, у доступі завжди в магазині, в цьому проблеми немає його купити і взимку.
4 feet on the stripes in the Alabama highway. Out there in the open, just a wishing and a hoping.
Ти що тут робила? Що робила? Качалася? Дурачилася? Ти дурачилась, знову зачіску спортила. Знову спортила зачіску. Дурачилася.
I'm befriended and then I lose you. I could never stand to lose you.